Всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І, скажімо так, розпродаж продовжується. Да, зразу наперед скажу, там мені багато хто починає писати, ну, видно, український народ, що скажеш. Е, помогти не поможуть, а написати то бігом. Як щось хороше написати, то часу немає, руки не тягнуться. А як всяку херню написати, ну то бігом. Ну то український наш народ. Тут немає що, чому дивуватися. Це все нормально є, в міру, казав, нормальних явищ. Е, по поводу там бред, це все решта, що там писали, хотів би сказати одне. Я стараюся для вас все це розказати, пояснити, щоб потім не було купа питань, купа, е, казав, що до мене різних е, запитань, і я маю друкувати вам відповіді, коментарі, це все решта. Тому зразу старався об'яснити. Тепер я не буду пояснювати, що, що я сказав, ото є все. Е, проволока ІСАФ, Німеччина, дві пачки є нуль вісім і одна пачка одинички. Мілімет, е, одиничка, ну, один міліметр проволока. ІСАФ, Німеччина, дивіться, нуль вісім, п'ять кілограм повністю, сто процентів п'ять кілограм є. Хороша проволока, Made in Germany. Німецька е, ця проволока хороша, бомба. Насправді шви гарні, акуратні. По мінімум оцих шариків не стріляє, немає нічого. Якщо метал зачищений, все нормально, навіть немає ніяких шариків. Да, якщо ви варите якийсь метал, от, допустим, тут трубу якусь таку ржаву, казав, крашену, це все решта, да, там будуть і шарики стріляти, і що хочеш. Також є е, сварочна маска, е, проволока ІСАФ п'ятсот вісімдесят гривень від двох пачок. Візьмете одну, там домовимось, е, щось дамо п'ятсот вісімдесят, нехай буде вже там одну. Е, маска, дивіться, двісті гривень за маску. Дорого, предлагайте свою ціну, за сто гривень можу дати. Е, регулятори згублені, е, потрібно всередині батарейку поміняти, все працює. Е, тріснуте, де вам, так щоб було видно, тріснутий сонячна ця, во, та панелька, що заряджається, але вона працює. І тріснутий трошки корпус. Тако, щоб було видно, ото воно, бачите, о. Тріснуте. Все, можна легенько запаяти, навіть суперклеєм, все. сто гривень отдам. Ну, чисто як на запчасті сюди-туди. Отдам. В пиляці, ну, я скажу відкрито, бо я нею не працюю. Дальше. Е, є також наконечники і ці ось сопла є. Кому потрібно, теж можу продати. Це теж хороші наконечники, хороші сопла. Насправді. Я в себе вару полуавтоматом. Я вже бухту дроту зварив, а моє сопло ото в такому стані. Да, вже чуть підгоріло. Але бачите, в якому стані. Горить по мінімум. Сам перед приміняю пасту. Отака паста. Приміняю пасту. Що за паста, не скажу. Кому потрібно, можу продати. Також є, дивіться, Е, керхер фірми Штурм. Мийка високого давлення, високого тиску. Бо зараз мені почнуть писати різні коментарі. Е, не працює, е, оскільки я розумію, датчик тиску. Тобто, коли включаєш в розетку, е, його, ну, підключаєш воду і кнопку нажав, все працює, все миє. Якщо ти кнопку отак пустив, і вже включити назад не можна, бо робиться кнопка дубова, тобто датчик тиску не спрацьовує. І воно ганяє, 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 не спиняється. Датчик тиску не працює. Заміна датчика тиску. Це не мій, це сказали мені продати. Тому продається. Тепер друге є. Зараз покажу. Дивіться, такий наборчик. Такий наборчик. Дивіться, дюбеля. Показую, щоб казав, розуміли. Е, керхер вартує тисячу гривень. Дзвоніть, пишіть, можливо, дешевше дамо. Дивіться, дюбеля. Бачите самі, які дюбеля, що до чого. Дюбеля, шурупи, все бачите. Так, закриваємо. Е, шуруп заскочив, не міг відкрити. Тут е, сверла по металу, пера, в курсі подовжувач або бітотримач. Е, біти під ключики на, е, якщо не помиляюсь, там дванадцять чи тринадцять, десять, вісім, ну тут різні ото є. Е, сверла по бетону, сверла по дереву, правда, оцього кінчик зломаний. Тут кінчики є, е, зломані, є деякі сверла. Тако раз зломане, два зломане, три зломане, чотири зломане, тиво згублене. Е, є до самого меншого там міліметр пенша. Біти довгі, біти короткі, е, цей зенкер і для сверл фіксатор. Самі розумієте. Такий наборчик сімсот гривень. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть, номер телефону вказаний на екрані. Також є два таких моторчики. Один моторчик, е, яка його потужність, зараз вам скажу, повністю після перемотки цей моторчик. двісті тридцять. Ну, кому цікаво, засніму відео, насправді, бо тут треба вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять ватт. Ото воно є. Е, це для е, цього, як його, нагадайте, печки, не печки, котлів піддув на горно якесь, на щось до чогось. Все повністю з- перемотаний, замінені підшипники, півтори тисячі, якщо берете разом. Цей моторчик п'ятсот гривень. Цей треба перемотувати, моторчик раз. Друге, треба наварувати, робити шестерню. Злизало ще шліци. Редуктор. Все робочий, всередині промашний, бажано би для себе оце помити, бо це вже зверху присипалось пилячкою. Всередині видно, е, таке ще воно зелене, таке синє, типа масло. Такий моторчик п'ятсот гривень. Тобто комплект.
Також є паяльники, дивіться. Колись купував для себе, там ще одному колегові. Получилось так, колега відмовився, ті, що в мене є, мені хватає, ті мені, як би сказати, не потрібні. Дивіться, е, два штуки беушні зразу, я їх пробував, один сорок ват, другий сто ват. Все, гріють. І три штуки нових, два по шістдесят п'ять і один сорок. Є, дивіться, тако, візьмемо. Ціна сто двадцять гривень, я кажу сто двадцять, сто гривень, отам сорок ват, сто гривень, отам. Будете брати, дам чуть-чуть дешевше. Пишіть, предлагайте ціну на Viber. сорок, сто ват, той, е, кажу сто ват, сорок ват сто гривень, той двісті ват двісті гривень. Тепер ті, дивіться, по шістдесят, е, ще один сорок ват є, сто тридцять гривень, новий повністю. І два по шістдесят п'ять, сто вісімдесят гривень. Будете брати все разом, дамо дешевше. Також, кому потрібно, є така папка-мамка. Розетка на п'ять штирків. п'ять штирків, тридцять два ампери, все повністю, двісті гривень. Одна біда, що тут одломано, що тут одломано. Тобто, можна ото закрутити легенько шурупіка в бік, сюди-сюди. Все повністю стають, все працюють, все всередині не підгорені, контакти, там нічого, абсолютно. Кому потрібно, все вони навіть співпадають. От, заходить плотно, гарно, це все решта. Одне, що отут і тут виламане. двісті гривень за комплект. Ні, предлагайте свою ціну. Також маю таку струбцину, довжина її приблизно десь тридцять сантиметрів. Губки тут десь сантиметрів вісім приблизно. Що до чого? Він все працює, все працює, тільки одна біда в чому. Зараз чекай, бо закручую. Я її затягнув. Одна біда, немає шайбочки. Бачите? Нема шайбочки. Шайбочку туди зробите, все. Тепер стосовно ж мотора. дев'ятсот гривень, ні, вісімсот гривень продамо. Одна обмотка замкнута на корпус, тобто десь ізоляція здерта, чи що. Працює все повністю насправді. Одне, що із-за того устранили в сторону, все крутиться, підшипники, все справні, все насправді. Також банька, казав, що кому потрібно, різьба хороша, всередині не ржаве, знаружі. Також десь там маленький ржавчини, і це не критичні. Гривень триста можу продати. Ну, для свиносмала, для якихось потреб, насправді, бомба. Котел, тільки підпальник. Насправді, тільки підпальник, собі зробили пальник на переробки, ззаду гофру. Хочеш, можна додати труби і зробити радіатори, такий як в гаражі, дивись, маленький, займає місця дуже мало. Це все решта в гарному стані. Все, дивися, ні, навіть можна попробувати пальника зробити на ті ж самі труби, що були для газу. Принаймні вони тут були отопені жикльори. Жикльори, і газ туди подавався, воно так горіло, хоч і всього. Ну, то есть, це все є, бачите, все повністю в оригіналі. Навіть можете поставити собі для газу і буде стояти як для газу. Газом будете палити. Ну, кому потрібно. Стосовно газових балонів казали, продати можу, але дорого. тисяча сімсот за балон.
Це за один. Із-за того, що в нашій місцевості по тисячу двісті купують самі на металоприйомках. Тому така ціна. Потрібно, можемо якогось одного балона продати. Редуктор проданий, ЗІД проданий, е, осталися шківи. Шківи і диск тормозний. Хто має газони, хто має зіла, будь ласка, обізвіться і напишіть мені, як часто їх міняється, ці тормозні диски. Ось дзюри не розбиті, все решта. Хто, можливо, має, кому потрібен. Ржавий, да. Іржа кинулася, але це, я думаю, не критичне. Там воно все одно буде таке саме, я так гадаю. Тут во, можна пройтись болгаркою і все буде як нульцеве. Напишіть, як часто міняється їх, що до чого, як вони зношуються, що до чого, і яку ціну можна просити. Кому потрібно, предлагайте ціну, продамо. Два шківи є. Е, один шків. Обидва в розмірі плюс-мінус тридцять п'ять сорок. Плюс-мінус без рулетки, насправді. Це комбайновський профіль. Я навіть не знаю, який то є профіль. Хто, можливо, в курсі за цього шківа, напишіть. триста гривень. Добре буде? Цей, там триста, триста п'ятдесят, ну. Мені предлагайте свою ціну, якщо дорого. Такий є шків. Чотирьохручейний. Профіль С, все в гарному стані. Великий, тяжкий, насправді. Все тисячу гривень. Цей шків. Дорого, предлагайте свою ціну. Можливо, дамо дешевше. Тому така ситуація. Кому що потрібно, пишіть, дзвоніть. Тому, друзі, така у нас, скажімо, ситуація. Що до чого, кому потрібно, що пишіть, дзвоніть. Е, хочете, щоб скоренько, значить написали, раз, два, і ми побачили, з вами зв'язалися, відео, фото, що там сказали, що вам треба, зробили і казав, погнали, продали. Казав, що тому така ситуація, хто, можливо, хоче, не зівайте. Бо насправді люди так, подзвонили, те-то те, я їм відео, фото скинув, прикинули кошти, я на другий день відправив. Потім до мене дзвонять, а вже його нема. Тому така ситуація, всім до зустрічі.